Ще одна стовба. Там запиляли. Ну, якби так. Це ще ж треба, як сказати, утвердження, чи правильно він стоїть. Оце ж так, як я хочу, він не стоятиме. Це ж я точно знаю. Такий у нас запіл там, тому що не стає, всі ж по скату закручені. Ну і там приш- прикрутив поки. Ну, якби нічого. Хоч щось. Ото одну палку в день і п'ять саморезів. Це моя робота. З кришею. Нема саморезів. Казано, крути на які, ба- на які маєш, а потім будеш викручувати, закручувати такі, як треба. Оце ще й таке мене буває. І ще й так серйозно кажуть, що, блядь, можна повірити, що так можна робити.